Так, кворум дотримано, у нас 16 підтверджених, а хтось фізичне підписний листочок де?
16 підтверджено, 17 онлайн.
А де наша Людмила Васильівна, вона? А, ще є.
Юлія Олегівна.
Так, ну тоді можемо переходити до роботи. Технічно у нас все нормально. Значить так, шановні депутати, згідно розпорядження сільського голови від 22.11.24 року номер 124, сьогодні скликається 69-та позачергова сесія Паланської сільської ради. До сільської ради обрано 26 депутатів, у нас присутньо 17, ну, відсутні інші депутати, напевне, з поважних причин. Пропоную перед початком сесії вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих в російсько-українській війні. Дякую. Якщо у нас немає заперечень, то пропозиція про початок сесії, будь ласка, хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення ухвалено. Дозвольте 69-ту позачергову сесію оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу. Ми покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Спасибі. Будь ласка, прапор.
Да, вчора є.
Так, проводимо тепер реальну реєстрацію нашу, шановні депутати.
Ні, вона дуже два рази пише протокол робить реєстрацію. Ну, там щось за що. Ну, перший раз протокол не зараховує просто.
Уточніть. Знову ж, у нас кворум дотримано 17 чоловік. Так, секретаріат у нас Ольга Сергіївна, Войченко.
Ольга Сергіївна, Юра Бойченко, Гнатюк.
Ага, Войченко, Гнатюк,
Ага, далі немає, зараз скажу.
Це
Не
Бойченко, Гнатюк.
Угу.
тема. Десь
Дігтярук.
Дігтярюк. Немає заперечень?
Ні.
Тоді ви сьогодні будете
Хто?
По троє.
представляти секретаріат.
Ну?
Якщо немає заперечень, то переходимо до розгляду порядку денного.
Угу.
На сьогодні на порядок денний у нас виноситься 6 питань.
6 питань.
Якісь пропозиції, доповнення до порядку денного будуть?
Без обговорення. Все обговорили.
Якщо немає заперечень до порядку денного, то, Оля Сергіївна, переходимо до голосування. Будь ласка, підтримаємо його.
Голосування.
Я на сесії розмовляти не можу.
То не можна. На земельній комісії зараз раз не піде.
Рішення.
Не вспіваємо. 6 це.
Так, рішення ухвалено. Так. Перше питання порядку денного про внесення змін до комплексної програми «Безпечна Паланська громада» на 23-27 роки. Доповідач у нас Андрій Юрійович Скляренко.
Та не можу тут 5 минут другий раз слухати. Павло Анатолійович.
Якщо немає необхідності доповідати
Підсаджуйте.
Ну, так.
і вся інформація зрозуміла, проект рішення вам розданий. Це запитань, пропозицій, доповнень.
Немає.
Тоді переходимо до голосування. Якщо немає заперечень, будь ласка, голосуємо.
Да.
Рішення ухвалено. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 21.12.23 року про бюджет Паланської сільської територіальної громади на 24 рік. Силка Роман у нас доповідач.
Тільки що тут доповідав Михайло Анатолійович.
Ну.
Я
Все ясно, я
Давайте на голосування. Тільки що ж доповідав, буквально.
Якщо немає додаткових запитань, ще раз кажу, основна – це розподіл коштів по будинку ДБСТ.
Я
Так?
Так.
Можу тільки...
І субвенція
То нема запитань, ми вже слухали.
Тільки що слухали, да.
Немає запитань, пропозицій немає. Переходимо до голосування тоді, якщо наполягаєте, так пришвидшитись.
Юлія Олегівна, ви підтримуєте?
І можливо, нам прийдеться недавно скоро збиратися знову ж таки. Рішення ухвалено, бо є у нас два проекти по IFC, будинки реконструкції ВПО, там незрозуміла ситуація, тобто кошти є грантодавців, але їх фактично зарахувати на свої рахунки ми зможемо після отримання дозволу на початок будівництва, а дозвіл на початок будівництва отримується на підставі підписаного договору підряду, а договір підряду підписується, коли зареєстровані кошти в казначействі. У нас ми свої поки туди не передбачали, але може так статися, що знову ж таки будуть зміни ще цьогорічні. Третє питання порядку денного. Про передачу матеріальних цінностей Уманському районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки. Питання вам всім зрозуміле. Якщо немає доповнень, пропозицій і заперечень, знову нам піде зарахування на оборону. Якщо немає заперечень, тоді переходимо до голосування, будь ласка.
Немає.
Юлія Олегівна?
За.
Підтримуєте, так?
Не спав. Ти теж там телевізор посидіти.
Рішення ухвалено. Четверте питання порядку денного про передачу матеріальних цінностей військовій частині.
Я не вмію включити. Рукою. Хтось допомагав.
Уже озвучувалося перелік невеликий військовій частині, де фактично там система опалення, можна сказати так.
Я на комп'ютері не вчити. То це для мене сложності. Я знаходжу те, що мені треба, і там читаю.
Якщо немає додаткових запитань, пропозицій до проекту рішення, можемо переходити до голосування.
Це я міняю. А це ж треба там якісь включити щось. Я вчора поставив рукавички,
Юлія Олегівна, ви підтримуєте?
А я
Що? Так, п'яте питання. Про скасування повноважень Драчевського Михайла Андрійовича. З проектом рішення ви ознайомлені, суть питання зрозуміла. На підставі нового рішення тільки набудуться повноваження фактично, бо старе в будь-якому випадку втрачає свою чинність. Якщо немає необхідності доповідати, доповнень, пропозицій, зауважень до проекту рішення немає.
Немає.
Переходимо до голосування, будь ласка.
Бабки не передати.
Рішення ухвалено. І шосте питання. Враховуючи заяву Михайла Андрійовича і мою пропозицію, знову ж таки, про затвердження на посаду заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Паланської сільської ради, ми Михайла Андрійовича назад запрошуємо до нашої команди. Якщо немає заперечень, необхідності обговорення пропозицій, доповнень до даного проекту рішення, можемо переходити до голосування.
Немає.
Тоді, будь ласка, підтримуємо.
Юлія Олегівна, ви підтримуєте, так?
Рішення ухвалено. На цьому всі питання, які ми виносились на цю позачергову сесію, ухвалено. Дякую всім за увагу. Єдине, що Сергій Олександрович у нас трохи запізнився, а в нього напередодні нашого засідання було день народження. Ми його щиро вітаємо. Бажаємо міцного здоров'я, щоб він ніколи не попав в районну лікарню як пацієнт.
Я читав, да. Ці зараз ще інакше.
Ні, не страшно, не угроблять.
Якщо
Хто зна, хто зна.
За наших безстрашних лікарів. Дякую. І вітаємо Михайла Андрійовича в нашій команді також.
Да, з новою посадою.
Да. На цьому наша сесія.
Автобіографії. Характеристик немає, нічого.
Зараз я
Да, Сергій. Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Спасибі.
Сергій Михайлович, на, попідписуй.
Оперативно.
А чи ні?
Ні, там Богдан.
А, це бюджет, да? На, ручка ще є. Да.
Михайлович, ви летите?
Так.
Там я роздрукую.
Я ж не знаю, що підписано.
Боже, я тут дивився, ну, підпис, вона крутить.
А, це Михайлович? Да. Робота, да?
Та я це розумію. Мені дали зразу.